Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо новинки дебюта. Це Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять четвертого року J двісті п'ятдесят та додатково J сімдесят, Porsche дев'ятсот одинадцять S T та Nissan Z Nismo. Так що поїхали! Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять четвертого року – це великий дебют. У нас є кілька речей для обговорення, включаючи з європейською моделлю з дизельним двигуном. Крім того, Toyota показала оновлений Land Cruiser сімдесятої серії. Новий Land Cruiser має ретро-стиль, який нагадує моделі вісімдесятої серії. Загальна естетика велика, кремезна та витончена. Потужність надходить від два і чотири літрового чотирициліндрового двигуна з турбонаддувом і гібридної системи. Загальна потужність становить триста двадцять шість кінських сил. Вихід досягає коліс через постійну систему повного приводу та двошвидкісну роздавальну коробку. Поки що Toyota каже, що ціна починається в середньому діапазоні п'ятдесят тисяч доларів США. Європейські покупці отримують два і вісім літровий турбодизель потужністю двісті один кінських сил. Версія з гібридною силовою установкою надійде туди на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. На Близькому Сході Land Cruiser має два і чотири літровий бензиновий двигун з турбонаддувом потужністю двісті сімдесят вісім кінських сил. Покупці в Східній Європі та Японії мають на вибір атмосферну два і сім літрову силову установку потужністю сто шістдесят один кінських сил. Новий Land Cruiser має внутрішнє позначення J двісті п'ятдесят, але Toyota бренд оновив модель J сімдесят одночасно з випуском останньої. J сімдесят дебютував у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році та зберіг місце в асортименті автовиробника на деяких ринках.
Land Cruiser сімдесят дві тисячі двадцять четвертого року в Японії поставляється з два і вісім літровим турбодизелем потужністю двісті один кінських сил. В Австралії він має чотири і п'ять літровий дизель ві вісім потужністю двісті два кінських сил на додаток до два і вісім літрового двигуна. Крім Land Cruiser, Porsche випустив дев'ятсот одинадцятий S T. Він поєднує в собі елементи джі ті три Touring і джі ті три ар ес для створення легкої моделі, орієнтованої на дорогу. Виробництво обмежено тисяча дев'ятсот шістдесят три екземплярами за дві тисячі дев'ятсот одну тисячу шістсот п'ятдесят доларів США. Поставки розпочинаються навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Двигун це чотирьохлітровий шестициліндровий ар ес із потужністю п'ятсот вісімнадцять кінських сил, але з новим полегшеним зчепленням для шестиступінчастої механічної коробки передач. Нарешті Nissan Z Nismo дебютував з більш потужною версією існуючого трьохлітрового ві шість з подвійним турбонаддувом. Додатковий надув збільшує потужність до чотирьохсот двадцяти кінських сил, що становить приріст на двадцять кінських сил. Він підключається до дев'ятиступінчастої автоматичної коробки передач. Насправді багато цікавих автомобілів та цікаві дебюти, які будуть у дві тисячі двадцять четвертому році. А головне питання, коли такі тачки будуть в Україні. Будемо чекати. Дякую, що дивилися. Бажаю здоров'я. Пока.